Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми детальніше говоритимемо про різні техніки голосу, як виконувати пісні красиво, як брати верхні ноти. Сьогодні буде цікаво, тож не перемикайтесь.
Я мама двох дітей, і саме допомогло при родах. А ви була підготовлена? Думаю, підготовлена? <laughs> Я просто співала. До речі, важливий момент. Співаки, вони дуже рідко хворіють на запалення легенів. Вокал – це є профілактика таких <laughs> різних захворювань.
Як ти вважаєш, які е, кроки, які пункти е, складають от ідеальний виступ цей?
Ну, тут потрібен комплекс і, і духовність, і вокальна, вокально-технічна підготовка. Тому що якщо одна духовність, я і чула і такий, ну, <laughs> приклад, коли людина вийшла, вокальної підготовки ніякої. Але вона так хотіла донести цю пісню. Але, ну,
Ну, Бог приймеш такий спів.
Бог, звичайно, прийме. Але дивіться, є такий момент, що ну, якщо Бог, да, прийме, ти можеш і сам вдома поспівати, прославити Бога. Але ти ж береш на себе відповідальність і ти виходиш на аудиторію. А коли ти не підготовлений, в ті самі ноти знаєш, що ти не попадаєш, і оце співаєш.
Це вже на тобі відповідальність якась лежить, так?
Звичайно, тому що якщо це в церкві, ти представляєш цю церкву. Ти представник, і по тобі люди, які приходять, можливо, вперше, вони для себе, знаєш, роблять якісь висновки.
Чи прийду я наступний раз взагалі в таку церкву?
Ну, звичайно. Тому треба готуватись. От я хочу розказати про випадок. Це була сільська церква. Ну, в сільській церкві набагато все простіше. От, навіть в сільських церквах дуже гарно практикувати спів. І ми навіть з дівчатами їздимо по селам і саме так розвиваємось. Ми готуємо, ми так досить таки плідно готуємось до е, таких е, концертних служінь. І саме в селах ми набуваємо таких е, сценічних навичок. І був випадок, це ще було в моєму дитинстві, е, коли я стояла в коридорі, а в церкві відбувалося служіння, і один чоловік, спираючись саме на свою духовну складову, намагався співати і прославляти Бога. Я навіть зайшла подивитися, що відбувається, і подивитись на реакцію людей, тому що він не попадав в ноти, і він їздив отак туди-сюди, туди-сюди. Мені здавалося, що в якийсь момент він може зараз, як то кажуть, зірватися і <laughs> пустити півня.
Я, ну, я не знаю, е, я так, знаєте, заклякла і почала дивитися по сторонам, чи це мені здається, що щось іде не так, чи це всім іншим так само.
Теж зрозуміло, так.
Я так глянула в одну сторону, в іншу сторону, бачу, всі спокійно слухають. Думаю, чи то, може, просто ну, всі показують свою таку вихованість, толерантність.
Толерантність.
Але я коли дивилась на цього <laughs> співака, ну, мене брав жах всередині. І просто все було, ну, через те, що він вокально абсолютно не готовий, він в ноти навіть не попадав. Він не попадав, але тут чисто духовність. Тому одної духовності мало. І інша справа, якщо у людини є дійсно дар співати, тобто трапляються такі випадки дуже рідко, коли людина вміє співати і в неї поставлений голос. Правда, вона не в всіх техніках вміє ним користуватися, але є певна манера, вона в ній гарно звучить, і тут духовність її, звичайно, доповнює, тут все складається.
Так, пазл. Взагалі ще є така проблема часто високих нот, що от люди зажимаються. Чи можна якось з цим боротися? От затискається в першу чергу щелепа, так? Або якось тиск йде і на живіт, і на щелепу, і просто людина зіскакує з верхніх нот, або просто не може їх взяти.
Так, я сама пройшла це все, <laughs> я розумію цю проблему. І в нас є такі м'язи-констриктори. Якщо ми неправильно користуємось диханням, то наші м'язи-констриктори отут зжимаються, і все. І високих нот у нас немає. І що важливо, це попрацювати з диханням. Зараз я знаю, багато вокалістів кажуть, дихання – це не основне, всі ми дихаємо. Ну що, ми не вміємо дихати? Ні. От тільки розбирайтеся з язиком, з постановкою язика, там ще з чимось, але ні. Дихання дійсно не саме основне, але це входить в базу. І що відбувається? Буває так, коли ну, вокаліст дійсно не знає, як дихати і видихати, от в плані видихати, тому що вдихати ми то ще вдихнемо, а от видихнути правильно – <laughs> оце проблема. І буває таке часто, що коли ми починаємо співати, тільки вступили, у нас випинається живіт. І коли це відбувається, то м'язи сонячного сплетіння, вони отак зажимаються, і, і все, і людина не може далі співати. Тобто відбувається вже і зажим ось тут.
А якщо е, низ живота йде в нас, і при цьому напружується сонячне сплетіння, то воно ось так не зжимається. Воно, поки ми співаємо, воно все більше і більше напружується. І тим самим дає нам можливість співати все, і навіть ті самі високі ноти, тому що це не дає м'язам-констрикторам зжиматися. Тому дуже важливо слідкувати за животом. Ось тут, де низ живота, можемо навіть з вами попрактикувати.
О, давайте.
Ну, для початку нам потрібно сісти в такому положенні, щоб ми трішки з вами відкинулись от на спинку дивану, чи якщо там глядачі в себе вдома, може, сидять там на стільці, то просто на стілець так трішки відхилитись на спинку стільця. І покласти руки на низ живота. І при цьому видихати, видихати так, щоб низ живота він йшов в нас, зменшувався. Тобто не повинно бути так, що ви видихаєте, а живіт надувається. От якщо таке відбувається, це ви точно робите щось неправильно. І так буває під час співу, коли ви співаєте, і якщо ви співаєте і у вас навпаки от випинається отак живіт, то все, ви ось тут зажимаєтесь. Ви зажметеся вже з першої ноти або з перших двох нот, а у вас ціла фраза. Що ви будете робити далі? Вже все, це фіаско. Тому слідкуємо за тим, що коли ви співаєте там на-на-на-на-на, низ живота йшов у вас. І при цьому ми повинні напружувати сонячне сплетіння. І також треба слідкувати за тим, як працюють наші ребра. Треба знайти свої ребра і вдихати так, щоб ребра розширювалися. І при цьому, якщо ви вже вдихнули, ребра ваші широкі, ви видихаєте, низ живота йде в вас, і, і ви ще повинні втримати ребра. А щоб втримувати ребра, потрібно і напружувати сонячне сплетіння. Воно все взаєм-, взаємопов'язане. І це секрет високих нот, але це тільки один аспект, тому що є корінь язика, за яким потрібно теж дивитися, є певні вправи, які допомагають звузити гортань. Нам потрібно слідкувати за гортанню.
Тобто, якщо підсумувати з приводу дихання, перше, це у нас плечі не мають рухатись, так?
Так, плечі теж.
Потім ми стежимо за тим, щоб не, не нікуди не тікали наші ребра, вони мають розширятися, так? І за те, щоб так, напрягаємо сонячне сплетіння, і у нас вдихаємо, розширяємо, і уходить низ живота, правильно, коли ми видихаємо?
Так, є, знаєте, такі люди, в яких ребра не дуже так і розширюються, і тому потрібно знайти Те місце, ну, за яким якби легше стежити. Так, це може навіть бути талія. Можливо, ви краще відчуєте, як розширюється талія. Тоді покладіть руки на талію і слідкуйте за нею. Або буває так, що краще слідкувати за диханням через м'язи спини. Ось я вам навіть покажу. От м'язи спини, от коли ми робимо ось так і напружуємо руки, то ви відчуєте м'язи спини. І якщо у вас отут не діє, спробуйте зі спиною.
Я мікрофон поки тримаю, вже відчуваю, як мої м'язи спини рухаються. Угу.
Так, тому варіантів є, ну, безліч.
А поки наші глядачі можуть спробувати це на собі, розкажіть, будь ласка, Ірино, як впливає на наше здоров'я взагалі правильне дихання?
Мені дуже допомогло, тому що я мама двох дітей, і саме допомогло при родах. А чому? Тому що, як виявилося, <laughs> коли я народжувала свою доньку, вона в мене була перша, а далі був син, то лікар, в мене був лікар, приймав роди, він мені поклав руку ось так на сонячне сплетіння і сказав, от коли будуть потуги, ви повинні ось тут напружувати. Каже, напружте зараз. Я напружила. Він каже, ага, все добре, все є. Думаю, угу, прекрасно. Сказав потім піджати низ живота. Піджала. Він каже, ну все, ви готові.
Ви готові?
<laughs> Ви готова. А це ж те, чим я займаюсь на вокалі. Це все те саме. І я не готувалася спеціально до родів саме в плані от, е, там, качання пресу. Ну куди там навіть його качати, якщо ти ходиш от з таким животом. Навіть моя подруга, яка народжувала раніше мене, вона мені казала, ти не будеш відчувати ніякі м'язи, ти що, тебе живіт так розтягне, що який там прес? Все, все <laughs> розійдеться, ну, тобто м'язи, вони не будуть в тонусі. Ти що, про що ти говориш, які там м'язи? От. І я на протязі вагітності, ну, я і співала періодично так в церкві, я спостерігала за своїми м'язами, вони в мене були. І потім ще й лікар перевірив, і в мене ще так, ну, такий гарний прес був. То мені це дуже допомогло, я нормально народила, і лікар мені після пологів каже, а ви була підготовлена. Думаю, підготовлена? <laughs> Я просто співала. І правильно співала.
А для чоловіків чи є якісь бонуси, такі плюшки?
Для чоловіків, так, взагалі чоловіки, вони міцніші за жінок, і є такий стереотип, така думка, що от жінки, вони дихають зазвичай ось так, ой. А чоловіки, вони так більш дихають
Правильно, діафрагмою, так?
так, діафрагмою, животом, то з ними простіше. І також чоловіки, вони сильніші, то їм легше тримати ноти. Але буває так, що чоловіки, вони навіть більш зажаті, <laughs> ніж дівчата, і вони іноді соромляться, а соромляться саме, ну, не так заспівати ноту. І з цим треба працювати, казати: о, ти такий молодець, <laughs> ти так класно співаєш, <laughs> все чудово, давай, давай ще.
Ну так, тут важлива в першу чергу атмосфера прийняття в команді, так?
<laughs> Атмосфера прийняття.
Загалом, які ще е, такі покращення здоров'я ти спостерігала, поки ти співала?
А, до речі, важливий момент. Співаки, вони дуже рідко хворіють на запалення легенів і на бронхіти. От за ці такі десять активних років, що я співаю, то бронхітом я, напевно, хворіла, може, три-чотири рази.
Ого.
А про запалення легенів то й мови не йдеться.
Угу.
Нічого такого не було. І я спілкувалася з іншими вокалістами, те ж саме. Правда, в кого є які патології, якщо у вас там, ну, були якісь хвороби, там, пов'язані з гортанню чи ще там щось, то, звичайно, ну, такі люди більш схильні до хвороб, але все одно а, вокал – це є профілактика таких mm-hmm. <laughs> різних захворювань.
Чи, а чи буває таке, що до тебе приходять дівчата чи хлопці, і ти їм кажеш, що ні, за, зараз співати тобі не можна, або взагалі співати тобі не можна?
Були такі випадки. Таких випадків мало, але все ж таки були. Прийшла одна дівчинка і почали ми співати, і щось, ну, прям звук зривається. Вона тягне ноту, а далі йде таке. І що таке?
Азбука Морсе.
<laughs> І ти думаєш, ну чому вона не може тримати рівно ноту? Дихання поставили, язик правильно поставили. Все зробили, щелепу розслабили. А вона от не може звучати. Я кажу, давай не будемо ризикувати, ти підеш до лікаря, якщо він тебе огляне і скаже, що все добре, ну, значить, ми будемо працювати, можливо, в тебе якийсь психологічний зажим. Ну, всяке може бути.
І я ще перед тим в неї ще спитала, кажу, а чи є в тебе якісь захворювання, можливо, зі шлунком? Тому що буває так, що о, ну, нежитю немає о, в людини, вона не кашляє, все чудово, але є проблема зі шлунком. І буває так, що ну, є така хвороба, рефлюкс, і йде така печія, і вона дістає от саме голосові зв'язки. І вони трішки підпадають під от кислоти, і все. І вони, ну, виходить так, що вони запалені, і тому вони не звучать. Ну, голосові зв'язки не можуть ефективно звучати. І да, було таке, що ця дівчинка пішла до лікаря, і їй підтвердили те, що в неї проблеми зі шлунком. Їй прийшлось лікуватись. Був інший випадок, що теж голос не звучав, і теж потрібно було лікування.
Ну, тобто ми можемо якось класифікувати, що голос не звучить, це коли ми не можемо тримати якусь одну ноту, так?
Ну так, якщо ви зі своєї сторони зробили все, щоб зазвучати, а ви, ну, тримаєте ноту, а вона у вас отак от їде, <laughs> ну то все, це якась проблема, краще перевіритись у спеціаліста, у лікаря.
Угу. Чи є, до речі, якийсь спеціаліст окремий, чи це лор має перевіряти?
Є окремий спеціаліст, таких спеціалістів дуже мало, це фоніатр. Це такий вузько направлений спеціаліст, який розбирається. І бажано потрапити до такого спеціаліста. Ну, якщо вже такого немає, ну, то може подивитися і лор, тому що лор, в принципі, може сказати, чи є, можливо, у вас якісь там, да, чи запалення, чи навіть бувають такі, називають їх мозольчики на <laughs> голосових зв'язках.
Запалення?
А це відбувається тоді, коли йде велике навантаження під час співу. Ви співаєте, відчуваєте, що у вас вже <clears throat> все болить, все першить, але та ну, це ж, напевно, це спорт. Це, як знаєте, люди думають, в спорті є кріпатура, угу, сьогодні в мене поболить, завтра буде легше. Ну, тут з цим так не проходить, так не можна. <laughs> Тому що якщо людина це терпить ще, ну, певний час, то голосові зв'язки, вони під таким навантаженням дуже труться <laughs> одне об одне і з'являються мозолі.
Справді, можна сказати, що доспівався до мозолів?
Да, доспівався до мозолів. <laughs> І потрібно лікування. І якщо це виявлено на ранніх стадіях, то людина місяць помовчить, то все буде добре. А буває так, якщо це професійні вокалісти, то дуже часто таким навіть операції роблять.
На голосових зв'язках саме?
Да, роблять операції на голосових зв'язках.
Так що співайте з обережністю, друзі. Ви знаєте, ми багато обговорили таких технічних важливих навичок. Я думаю, ці випуски точно будуть корисні людям, які хотіли б покращувати свої навички співу. Що б ви хотіли їм побажати?
Побажати не здаватися. Якщо ви хочете дійсно навчитися співати, а я думаю, що таких людей дуже багато, тому потрібно шукати викладача, шукати певні школи, пробувати. І якщо ви не можете знайти, то потрібно молитися. Бо в мене був такий випадок, що е, я вже розчарувалася в собі. Я думала, що, ну, напевно, вокал – це не моє, тому що довгий час я співала в певній манері, і в мене не дуже виходило. І також я шукала, де б навчитися це робити правильно. І коли я дійшла до відчаю, я помолилася, кажу: Боже, я вже, ну, я вже зробила все зі своєї сторони, тобто я не можу знайти собі викладача. Можливо, якщо є на те твоя воля, щоб я навчилась співати, знайди ту людину, яка б могла мені допомогти. Через тиждень така людина знайшлася, і я почала співати після того, вчитися робити професійно, і по сей день я вдячна Богові і тій людині, яка дуже кардинально вплинула на моє вокальне життя. Тому не здавайтеся.
Класно. Дякую вам, дорогі глядачі, за те, що були з нами. Будьте напористі, моліться, і у вас обов'язково все вийде.